Найперше запитання про, ну, скажімо так, про загадкову назву підрозділу. От секрет назви, він досі якби не розкритий. Тобто це, на мою думку, один з таких, ну, одна з найбільш загадкових назв підрозділів. Ковенант 23F3. Що це означає? Якщо можна, розкажи.
Я можу тільки розказати, що цю назву придумав безпосередньо наш керівник, Герой України, наш командир. І як я можу сказати цю назву розшифрувати вам, якщо він навіть президенту нашому її не розшифрував і сказав, що розшифрує після перемоги. Якщо я не вправі це тоді сказати, це вже за ним.
Ну, але розшифровка є, да?
Звичайно.
І підрозділ її якби знає.
Так точно.
Тобто це такий секрет підрозділу, секретний код підрозділу.
Да, скажімо, секрет перемоги наш.
А скажи, будь ласка, зараз от ви працюєте на Куп'янському напрямку, до того працювали на Серебрянському лісі, а до того на Красногорівці. Різниця в інтенсивності в характері бойових дій тут є?
Звичайно, різниця відчувається, якщо, наприклад, брати Серебрянський ліс, то порівняно із цим напрямком Куп'янським, то там була така легенька прогулянка. А тут інтенсивність досить, досить така чуттєва. Ворог пре, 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 не шкодуючи свої сили. Він лягає, вони пруть через своїх же, в одній посадці, щоб ви розуміли, протяжністю 1 кілометр, шириною 20 метрів може бути 200 трупів, і вони через них переходять, я не знаю, що там у них є, і там вони лягають, працює арта, працює FPV, працюємо ми. Ну, зараз вже вони питалися на наш напрямок проходити, питалися штурмувати, але вони зрозуміли, що це неефективно, і вони переключилися на другу сторону.
Тобто, грубо кажучи, якщо дивитись на їх, то правіше, да?
Так. Ну, вони пробують, вони шукають якісь прогалини для того, щоб зайти. Але хлопці героїчно тримаються, реально піхота – це взагалі титани, пацани, які тримаються на позиціях довго і копаються, і воюють. І так же само ми з ними їх підтримуємо і працюємо. Коли ми заходимо на позиції, піхота бачить нас, то вона себе набагато впевненіше почуває. Вони впевнені, не знають, що ми можемо працювати, що ми працюємо не тільки як снайпера, а працюємо з різного типу озброєння, так як вимагає цього ситуація на даний момент на фронті.
Кажучи про снайперів, снайпери – це пріоритетна ціль для противника. Бували випадки у вас, от, ну, тут або в інших місіях, коли, ну, скажімо так, вас свідомо шукали, ну, не те, що на вас полювали, але коли вас бачили, то вас атакували і намагались знищити.
Ну, це на даний момент, на даному етапі Такого нема, але було це в Серебрянському лісі. Коли ми працювали там, то, ну, ми максимально законспіровано заходили на позиції і так далі. Але десь, ну, мабуть, пройшла у противника інформація, і коли ми виходили після чергування, виходили, ну, ближе для відпочинку, для місця відпочинку, то тільки ти виходиш, зразу працювало по тобі і СПГ, і скиди, і гради навіть не шкодували на нас. Ну, слава Богу, за весь час нашої роботи, ну, це завдяки, звичайно, нашому керівнику, нашому командиру, який переживає, який нас, як можна сказати, випустив як немовлят, тому що самі знаєте, що наш підрозділ є молодий, але за такий короткий період часу ми вже досягаємо якихось результатів завдяки тому, що є злагодженість, є розуміння і є підтримка командування і командира безпосередньо.
А скажи, будь ласка, от молодий підрозділ, як ви сформувались, як ви прийшли в цей підрозділ? І який був досвід, от конкретно в тебе, досвід снайпера, який був до цього?
Особисто у мене досвіду снайпінгу взагалі не було, але це, як можна сказати, така була мрія дитинства. Якось хотілося займатися таким, але не було такої можливості. А тут з'явився цей підрозділ, він вже працював. Я, як можна сказати, як молодий в цьому підрозділі, якщо взяти із тих, я прийшов тільки взимку цього року. І безпосередньо мене вже навчали хлопці, командир під час бойових дій, снайпінгу, в цих проміжках між виходами. Ми ходили, стріляли, вчилися, але завдяки тому, що хлопці всі злагоджені, всі як одна сім'я, і кожен хотів допомогти, розказати, пояснити, щоб це було ефективно. Ну і слава Богу, все вроді виходить. І ми працюємо, і колектив у нас просто, просто відмінний, можна сказати.
Куп'янський напрямок, ну, для них, можна сказати, пріоритетний, наскільки ми зараз бачимо. Це один з тих напрямків, де вони розраховують продавити нашу оборону. Які сили тут проти вас воюють? Відомі підрозділи російські, які тут знаходяться?
Ну, відомо, що були штурмові групи, якщо брати безпосередньо нашу ділянку відповідальності, навіть коли взяли в полон, був вагнеровець один, це було буквально недавно, і сам він сибіряк із Сибірі. Ну, в основному штурмові групи, не можу сказати, якої там бригади чи так далі, ну, цього я не знаю точно. Але зараз произошла ротація, і зараз вже більш якісь, ну, не такі інтенсивні є на нашій ділянці відповідальності дії противника. Але теж є, і працюємо, виявляємо.
І знищуємо по можливості.
Оцей штурм, про який ти кажеш. Бачив фото, бачив відео, бачив купу документів ворожих. Це за один їхній штурм, да?
Так.
От стільки людей ви, грубо кажучи, знищили і взяли в полон. Як це було, розкажи, будь ласка.
Ну, як це було? Чуємо гул техніки. Я вибігаю з гвинтівкою на свою СПшку, продивляюся, бачу, йде техніка вмісті з десантом. Це була одна одиниця техніки в той час, друга йшла з іншого флангу. Ну, я відпрацював з гвинтівки, побачив, що це неефективно. Перебіг в цей час працювала їхня беха по нашій посадці. Я перебіг на сусідню через позицію, тому що там було РПГ. Просто гвинтівку залишив, з РПГ зробив один постріл, потрапив в башню, башню заклинило, і вже ворожа беха не могла працювати. Десант вискочив в сусідній посадці, яка межує з нами, вискочив там, там теж по ньому відпрацювали, затрьохсотили двох, вони там одного перематували потім. По стріму бачать, мені командир виходить на мене, каже, дивись, там, походу, їхній командир штурмової групи. Треба їх знищити. Він каже, ви дивіться самі, як ви бачите ситуацію на місці. Тобі ж не було такого, що давайте йдіть. Я його почув, він мене почув. Трохи часу пройшло, ми продивилися. Я взяв з собою одного НГУшника, хорошого хлопця, мої хлопці прикривали мене, зайшли в тот сіряк, де вони були. Там вони вже були 300, один був 200. Відпрацював, зав'язався стрілковий бій. Ми вже йшли тоді з автоматами. Ми знищили противника, потім підійшли ближе, я забрав в них всі документи, рації, аптечки і так далі. Ну, всю їхню екіпіровку і принесли назад. Коли відкрили документи, бачимо два штурмовики. Один підписав там 12 серпня цього року контракт, другий 18-го, тобі ж свіжі. Ну, це про що говорить? Це говорить про те, що це просто м'ясо. Коли брали полоненого, він каже, ми його питаємо, звідки, як ти приїхав? В Воронежі вони загрузилися, приїхали в посадку, їм кажуть, що давайте зараз в беху садитесь, там хохли, вони там перепугані. І вони їдуть, думають на ентузіазмі, що тут зараз всі злякаються і кудись побіжуть.
Злякаються.
А тут ні, вони зразу попали і попали хорошо, з усього озброєння. Озброєння є, хлопці молодці, всі працюють. Хочу відмітити ще бригаду «Буревій», зокрема «Гроза», батальйон. Це ті хлопці, які молоді командири, які вміють керувати, які вміють взаємодіяти, які вміють чути і які максимально працюють. Ну, з такою командою можна працювати.
І ефективна, як ви бачите.
В тебе в руках зброя, це калібр 308, да? Якщо я не помиляю, чи 338?
Ні, це ви не помиляєтеся, ви все правильно назвали. Це наша українська рідненька зброяр 10. Це взагалі для мене це культова гвинтівка. Чому це? Тому що це одна із перших гвинтівок, які почали виробляти у нас в Україні. І вона зарекомендувала себе дуже добре. Якщо брати конкретно цю гвинтівку, то для мене вона взагалі культова, тому що мій командир передав її мені особисто. Ця да.
Це його була гвинтівка, да?
Вона працювала і знищувала вагнерів в Бахмуті, і досить ефективно. І тепер працюю, маю честь працювати з нею я. І вдається. Хороша, хороша дівчинка.
Скільки на рахунку в неї вже так?
Ну, <laughs> я особисто не рахую, але командир нормально напрацював, я ще молодий, трохи є.
А скажи, будь ласка, от, ну, є от таке, що снайпери рахують кількість знищених солдатів противника, знищених цілей, або це вже якби в умовах нашої війни не актуально?
Ну, особисто за себе сказати, да, що тут ти більше рахуєш якусь ефективну роботу. Да, ти якщо відпрацював, добре, це у тебе є адреналін, ти в куражі. Але так, щоб особисто якоби рахувати, я особисто не рахую. Головне – ефективність.
Про цю гвинтівку ще. Які гвинтівки вам взагалі? От ми говорили про потреби, да? Можливо, є якісь потреби у вас в вашому підрозділі?
Ну, самі розумієте, що робота снайпера, вона різноманітна. Тобто є робота, яка на коротких дистанціях, є робота на дальніх дистанціях, є робота, коли треба розібрати чи бліндаж, чи техніку якусь легкоброньовану зупинити. Так, безпосередньо ця гвинтівка, ну, ефективність до 1000 метрів, так, скажімо так. Якщо потреба у нас є в 338 калібрі, це, ну, це, як кажеться, золота середина, це ідеальний калібр. Такі, наприклад, як Барет Мрад, ну, це теж культова вже гвинтівка, яка себе показала в бойових діях і показала себе досить ефективно. От так, Барет Мрад, щось такого плану нам дійсно би треба було, тому що не знаємо, які завдання нас будуть чекати завтра. На даний момент є, з чим є, з тим працюємо. Що буде завтра, тільки Господу Богу відомо.
До речі, про те, що буде завтра. Чи от як ти бачиш ситуацію, чи вдасться їм продавити тут нашу оборону, там, ну, не на вашій ділянці, взагалі, на Куп'янському напрямку і вийти все ж таки, як вони планують, до Оскола? Як ти бачиш динаміку?
ситуації?
Ну, особисто моя думка, так, вони інтенсивно пруть на цю ділянку фронту. Інтенсивність боїв, штурмів дуже висока на даний час, ну, досить висока. Вони пробують, але сили оборони також не сплять, стримують і працюють хлопці, реально працюють. Це не для статистики, а реально те, що я бачу, зокрема, на цій ділянці. Чи вдасться, чи не вдасться, пророкувати я не можу, але
Ну, наміри в них такі очевидні.
наміри у них є, але у нас наміри їх зупинити однозначно. Ось якось так.
І про північних корейців. От вчора буквально ми давали відео про те, що їх готують вже, ну, фактично готують, вже видали їм вже російську форму. Вони зараз проходять полігон і, ну, за нашою інформацією, за інформацією, в тому числі і Головного управління розвідки, їх кинуть або на Харківщину, або на Курщину. Або, можливо, і на Харківщину, і на Курщину одночасно, оскільки мова йдеться про 12 тисяч людей, і, можливо, ви їх теж тут зустрінете. Ну, чи буде різниця для вас воювати проти північних корейців або проти росіян, зеків, вагнерівців і так далі?
Я вам скажу, що різниці нема ніякої особисто для мене, і я думаю, що для більшості. Це ворог, в першу чергу, який прийшов на нашу землю. І хто би не прийшов, ми аналогічно будемо також з таким же натхненням працювати і їх знищувати. Корейці, не корейці. Можемо просто паралельно буде час вчити корейську мову, щоб брати полонених і випитувати інформацію.
Ну, але ледь не легенди про цих корейців ходять, що це там якісь там суперпідготовлені солдати, якісь спецпризначенці, які живуть цією війною і підготовкою. Ну, не знаю. Тобто, можливо, вони будуть більш якісні, ніж російські солдати.
Можливо, все може бути, але згадайте, з ким ми воюємо. З якою армією, одною з кращих армій в світі ми воюємо. Якщо ми вже 3 роки воюємо з одною з кращих армій в світі, і досить достойно ми їм складаємо супротив, то я думаю, корейці там чи гватемальці, нам без різниці хто. Ми будемо їх знищувати аналогічно.